Пояснюю, чому вівсянка не є корисним сніданком, і саме через цей прийом їжі ти будеш відчувати весь день голод та під'їдати солодке. Зазвичай вівсянку роблять з фруктами, сухофруктами, ягодами, медом і думають, що це прям ну капець як корисно, це ж без цукру. А ще люблять додавати молоко туди, і це взагалі круто. А де тут білки, де тут жири? На сніданок ви отримаєте вуглеводну бомбу, яка забезпечує вам оці інсулінові гойдалки і яка також забезпечує вам більше енергії, швидку ситість, але так само швидко ця енергія і пропадає. Я не маю нічого проти вівсянки, вона може бути корисною, але лише у двох випадках. В першому випадку, наприклад, якщо ви вівсянку збагачуєте жирами, тобто це можуть бути яйця, горіхи, насіння, авокадо, лосось, <laughs> наприклад. А також ви збагачуєте її білковими компонентами, додаєте туди клітковини і робите саме свій сніданок не солодким, а солоним разом з вівсянкою. Тоді це буде ок. Другий випадок – це тоді, коли ви робите собі окремий збалансований сніданок з білків, жирів, вуглеводів, клітковини і вівсянку із фруктами, з медом, з чим захочете, додаєте уже в кінці як десерт, як невеличке доповнення після основного після основного прийому їжі. Перейшли це відео любителям вівсянки, хай знають правду.